Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша «Краса монет». Сьогодні на огляді дві монети України 5 копійок 2014 року. Монети двох різних штампів. Монета справа має менший штамп, але він ширший і більш розтягнутий. Монета зліва ось таким браком. Весь штамп розмитий і подвоєний. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що реверс у монети справа є також меншим. П'ятірочка дальше від слова копійок. Хвостик у п'ятірочки в монеті справа є менш закрученим, ніж у п'ятірочки монети зліва. Планка над буквою А є тоншою. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.